Привіт! Сьогоднішнє відео буде ось про цю камеру. Тут пише Redmi шість А, проте насправді тут знаходиться зовсім інша камера. Оп. Оп. Значить, спочатку, коли забиралася ця камера з нової пошти, коли її дали і відкрили зовнішню упаковку від нової пошти, здалося, що тут була не фотокамера, а табакерка. Або повний пакет окурків або тютюну. Це тому, що ця камера, певно, належала курцю. Настільки вона ввібрала в себе цей тютюн, що от вона в мене тиждень стояла на вулиці, я її протирав вологими серветками е- біля освіжувача повітря, і вона до цих пір пахне тютюном. Особливо, особливо пахне ось цей відсік, як то, що сюди спеціально складали е, тютюн. Ця камера до мене прийшла, власне, камера, батарейка і карта пам'яті на вісім гігабайт. Це модель Nikon Coolpix S три тисячі сто. Я вже говорив про Nikon Coolpix S три тисячі триста. Це, можна сказати, та сама камера, лише тут чотирнадцять мегапікселей. І так як тут чотирнадцять мегапікселей, я вирішив її порівняти із ще однією камерою від компанії Samsung. Фотоапарати цієї компанії швидко зайшли на п'єдестал фотоапаратів і так само швидко пішли з нього. Це є Samsung E S сімдесят п'ять. І що в них спільного? В них однакова матриця S S D. Це матриця старого зразка. У них однакова піксельність чотирнадцять мегапікселей. У них однакове майже вирішення матриці. У Nikon один до двох третіх, у Samsung один до двох тридцять третіх. У них однакові дисплеї два і сім дюйма на двісті тридцять тисяч точок. Вони виготовлені однакового форм-фактору. Правда, Samsung важчий, Nikon легший. І Nikon зроблений більш в такому дизайні хай-тек на той час, у Samsung у класичному дизайні. Далі, що по об'єктивах. Об'єктив Nikon Coolpix має об'єктив чотири і шість до двадцяти трьох міліметрів. Samsung чотири і дев'ять до двадцяти чотирьох і п'яти. Плюс-мінус однакові. Далі фокусна відстань Nikon три і два, шість і п'ять, Samsung три і п'ять, п'ять і дев'ять.
у двадцятисемиміліметровому еквіваленті. Тобто Samsung більш світлосильний об'єктив має. Далі Nikon має п'ятикратний оптичний зум і плюс п'ятикратний електронний. П'ятикратний електронний можете анулювати, він не працює, пікселізація страшенна. Samsung має п'ятикратний оптичний. Далі фото і відео цих двох камер. У послідуючому будемо оглядати з вами лише камеру Nikon Coolpix S три тисячі сто. От я е, думаю, чи варто оглядати його меню, тому що меню таке саме, як і в S три тисячі триста. Проте, знаю, що є багато лінивих людей, вибачайте, я вас не хочу образити, але так воно є. Які не хочуть листати, шукати потім по плейлистах, навіть за посиланням, щось про камеру, яка схожа з, з камерою, яку зараз от я оглядаю. Тому зроблю зараз конкретно меню, покажу, покажу функції, покажу всі е, плюси і мінуси цієї камери, окремо не звертаючи увагу на те, що вона на дев'яносто дев'ять відсотків така ж, як Nikon Coolpix S три тисячі триста. До речі, тримати її, як на мене, незручно. До того тут в незручному місці зроблений спалах. Дивіться, ви в більшості випадків будете його перекривати, і якщо ви займаєтеся, захочете зайнятися інколи вечірніми зйомками, то вам рука, вам палець постійно буде потрапляти у спалах і будуть виходити знімки не дуже добрі. Samsung у цьому плані краще, тому що він товстіший і рука лягає трохи по-іншому. Ось, лягає так, що постійно спалах видно. У Nikon так зроблено, що ось тут є прилив, і ось так він тоненько, що кам-, палець з рукою сам лягає ось саме в таке положення, тобто перекриває спалах. Вона занадто тоненька для мене, не знаю, як в жіночих руках, проте мені її тримати незручно. Одною рукою, одною рукою тримати теж важко, тому що вона слизька. Вона доволі слизька. Окей, зараз оглянемо її характеристики більш детально, і для цього я використаю iPhone одинадцять Pro. Ну що ж, ось ця камера, запис веду на iPhone одинадцять Pro, телефотооб'єктив. Так, камеру ви будете бачити набагато краще. Значить, ось так вона виглядає спереді. Nikon Coolpix S три тисячі сто. П'ятикратний зум, чотири мегапіксельна камера. Навіть про це сказано тут на ось цих ось шильдиках. Значить, об'єктив Nikkor п'ятикратний оптичний зум має. Світлосила F три два шість п'ять і фокусна відстань чотири шість двадцять три міліметра.
Знизу знаходиться динамік для запису відео, зверху інфракрасний для е, фокусування у темну погоду і спалах. Справа нічого не знаходиться, лише місце для е, того, щоб прикріпити шнурок. Він вам буде необхідний, так як камера дуже слизька, постійно випадає. Зліва нічого немає, зверху кнопка увімкнення, кнопка спуску фото і рычажок зум. Більше-менше. Ну і красується напис Coolpix S три тисячі сто. Ззаду виділено окремо кнопка запису відео, це круто. Потім йде кнопка перегляду, кнопка сцен. Потім йде джойстик такий, він е, дозволяє вмикати макро, від, е, відстрочення е, зйомки, потім експозицію плюс-мінус і керування спалахом. Нижче кнопка меню і кнопка видалення того, що вам не потрібно. І ось тут є індикатор спалаху. Знизу, знизу ось це місце, де ви можете здійснювати зарядку мікро ю ес бі, воно прикрите ось такою резинкою. І, власне, батарейний відсік із картою пам'яті. Батарейка. Батарейка тут стандартна, вона у більшості Nikon йде. Е Ен, Е Ел дев'ятнадцять на сімсот міліампер на годину. Щоб сказати, що її вистачає надовго, ні. Можливо, це пов'язано з тим, що батарейка просто зношена. І карта пам'яті. Тут карта пам'яті на вісім, проте е, сміливо можете брати навіть на тридцять два гігабайта карту пам'яті читає. Що мені не сподобалось, ось ця, ось цей лючок. Він тут не працює коректно. Бачите, його на перекос йде. Його потрібно фіксувати посередині, і тоді він закривається добре. Якщо цього не робити, ось така розхлябаність моделі. Значить, вмикаю. Вмикається швидко і відразу може працювати. Фокусування здійснюється більш-менш нормально. Значить, кнопка сцени відкриває вам режим, авторежим, відкриває власне сцени, їх тут є доволі багато. Потім відкриває інтелектуальний портрет. Ви можете е, поставити інтелектуальний портрет, і камера автоматично має реагувати на вашу посмішку і робити фото і все. І ведення об'єкта. Тобто, е, ось так, припустимо. Зараз я спробую.
Об'єкт повинен бути доволі великий, інакше не спрацьовує. Все. Далі кнопка сцени може вимикати це все. Переводимо назад на авторежим. І є кнопка меню. Кнопка меню дає можливість вибрати зображення. Зображення тут є, як бачите, велика кількість. Далі баланс білого. Ну, все як у всіх стандарти. Ті самі стандарти. Можливість навіть ручного налаштування є. Потім е, фокус, який безперервний, направлений, бі бі ес, мультикадр. Чутливість авто або ай ес о від вісімдесяти до три тисячі двісті. До речі, Samsung йде від ста до тисячі шестисот. Параметри кольору. Тут є багато параметрів кольору. До речі, у Samsung їх набагато більше. Режим зони автофокусу. Він може бути авто, на обличчі, ручний або центральний. Режим автофокуса, покадровий або безперервний. І далі переходимо окремо. Є е, менюшка по відео. Відео, параметри відео. Тут йде максимально сімсот двадцять пі, є ще ви джі ей, і к'ю ві, джі ей якісь. Так, далі е, режим автофокусування, покадровий або безперервний. І е, якщо вітер, ви можете ввімкнути ось цю функцію і подавити шуми. І ще є основні, значить, налаштування. Екран може бути чорний стартувати, може стартувати, як в мене зараз Coolpix, а можна вибрати знімок і буде стартувати із тим знімком. Дата, час, налаштування монітора, це інформація про фото, перегляд знімку, яскравість. Яскравість. Ну, він такий собі тьмяний, у сонячну погоду його погано видно. Далі електронний ві ар. Ось вам ві ар, це так званий режим стабілізації, який є у Samsung також. Далі виявлення руху, далі автофокус, допомога, потім цифровий зум вімкнути або вимкнути, проте цифровий зум тут неефективний, краще ним не користуватись, получається розмиття і пікселізація. Налаштування звуків, потім автовимкнення через тридцять секунд, через п'ять хвилин, через, ну, у мене одна хвилина, коротше, стоїть. тридцять секунд одна хвилина, п'ять хвилин тридцять хвилин. Форматування карточки мови.
Я спеціально е, сюди ввів на російський, щоб ви похвилювались трохи, не переживайте, тут є українська мова. Відеорежим PAL або Ен Те Ес Ка, звичайно, що в нашому регіоні це режим PAL. Зарядження від комп'ютера можливе, попередження про моргання. Працює, до речі, я вже перевірив, і версія мікропрограми. Все. Коротше, ця камера налаштована на те, що ви будете робити повністю автоматизовані знімки. Ніяких ручних налаштувань ця камера вам не дасть, лише автомат. Тобто вона розрахована як сучасні смартфони. Включив, нажав кнопочку, пішов далі. Ну, перед цим ще вимкнув. Все, більше ні про що думати не потрібно. До речі, за час фотозйомки, а знімав я приблизно півгодини, фотоапарат нагрівся, причому нагрівся конкретно. Тобто відео я зняв лише одне коротеньке, в основному робив фото, і при цьому фотоапарат нагрівся. Так що е, проблема перегріву існувала, мабуть, із початку існування фотоапаратів ось таких цифрових. Причому здійснював в основному фото, про відео мова навіть не йшла.
Привіт! Зараз я записую відео камери Samsung E S сімдесят п'ять. Якість відео шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Так, це максимальна якість. І я порівнюю зараз відео із відео ось цієї камери Nikon coolpix S три тисячі сто. Правда, тут буде тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Проте мікрофони буде видно, де краще. Значить, режим селфі. Як завжди, йду і подивимося, як працює режим стабілізації. У фото на Samsung є режим стабілізації. Як у, з відео, я не знаю, побачимо потім на постобробці. Ось так справляється камера з відео. Це не художнє відео, це просто тест, щоб ви могли зрозуміти, наскільки відео буде можливо дивитись потім, переглядати, редагувати, якщо ви все-таки захочете зняти шмат відео, окрім фото. Режим макро перевіряємо. А ось це зараз відео із камери Nikon coolpix S три тисячі сто. Тут якість відео йде сімсот, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Так само веду селфі, як і на Samsung, пройдуся. І ви також зможете побачити, наскільки ця камера може бути використана вами для зйомки відео, коли буде така необхідність. Тут режиму стабілізації абсолютно ніякого немає. Камера бюджетна, тому що буде на пості, не знаю. Контрастне світло. Тестую у, тестую в умовах крайньої сонце, тінь. Відразу такі перепади, це для камери самі-самі такі момент, коли їй потрібно реагувати на все. До того ж тут є лише режим авто.
Інших режимів не передбачено, тому побачимо, як буде справлятись дана камера в режимі відео. Ну що ж, погода на дворі класна, і тому я вирішив висновки суб'єктивні щодо ось цієї мильнички Nikon coolpix S три тисячі сто записати на свіжому повітрі. Як пам'ятаєте, як бачили, я її порівнював із Samsung E S сімдесят п'ять. І вже ви бачили фото, відео і самі можете вже зробити висновки для себе. Однак я е, зроблю свої власні, і, можливо, вони вам допоможуть, якщо ви в чомусь сумнівалися. Значить, це стандартна мильничка від Nikon, і вона нічим таким особливим не вирізняється. Її ціна хм, в районі двох тисяч просять, за Samsung в районі тисячі. І якщо порівняти їхні фотознімки, то вони приблизно на одному рівні. Макро не виходить що тут, що тут. Якщо якісь сцени, там квіточки, людей, ще якісь там ландшафти е- вдень, обидві справляються добре. Якщо вночі, з'являються шуми. Відео, що тут погане, що тут, правда, на Nikon трохи кращий звук, на Samsung і відео погане, і звук доволі тихий. Тому Samsung взагалі для відео не годиться, проте у Samsung є така штука, я недавно побачив, диктофон, уявляєте? Мильничка із диктофоном. Така собі мильничка, я не знаю, можливо, в ті роки, коли вона випускалась, вона дійсно була класною, тому що смартфони, телефони, які були на той час, звісно ж, не могли робити такі класні фото і, можливо, і відео, тому вона була популярна. Однак і зараз ця мильничка дуже популярна. Чому? Певно, тому що тут повний автомат. Люди зараз, особливо молодь, привикла до всього автоматичного. На смартфонах своїх вони нічого особливо мануально не нара-, не налаштовують. Звикли нажати кнопочку, зробити знімок і все. Ось ця камера для цього супер. Є ряд сцен, є автоматичні налаштування і лише нажимати кнопочку. Вімкнулась камера, зробив фото, вимкнув. Все. І, мабуть, тому ця камера і така популярна, і дорога. Як на мене, ну не може вона вартувати таких великих грошей. Проте вона вартує. Той самий Canon, який я показував, ес ікс сто тридцять, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят навіть. Вони набагато дешевші за цю мильничку, а можливостей у них набагато більше.
Електронна стабілізація, до речі, з фото справляється нормально, з відео її просто немає. Все трясеться, зум електро-, електронний у відео, у, у фото так, він оптичний. І ну, я не знаю, що про нього такого сказати, що варта вона уваги чи не варта. Як на мене, моя власна думка, якщо співставити ціна, якість цієї мильнички, то вона не вартує того, щоб за нею ганяти, щоб її купувати. Можна поглянути в бік більш професійної апаратури, яка буде коштувати дешевше або ті самі гроші, однак ви зможете з неї взяти набагато більше, тому що будуть і, окрім автоматичних налаштувань, будуть якісь і ручні. Це моя думка. Так що, як на мене, Coolpix S три тисячі сто, як і модель три тисячі триста, яку я теж брав на огляд, не, не потрібна вам. Вона не заслуговує на таку увагу. Так, карманна, малесенька, ну і що? Ну, порівняно із смартфоном, зум тут кращий, тому що вона зумує оп-, оптичний зум, і за рахунок цього, е, фото виходить краще. А якщо брати простий класичний фотографії, смартфон і цю мильничку, то ви особливо с-, відмінностей не побачите таких серйозних. І, до речі, ті фотографії, що ви бачили, після піс-, постобробки, тому що якщо їх не обробляти, вони теж мають багато засвітів, пересвітів і, як на мене, не годяться для прямого, е, фотографування і тут же десь викладання в соцмережі. Все одно потрібно робити якесь редагування. Це лишні рухи, вам потрібно сфотографувати, занести дані на комп'ютер. Так, тут флешка, вставити в комп'ютер або через перехідник в телефон, там зробити коригування і тільки тоді відсилати. Якщо ж у вас в руках смартфон, ви фотографуєте, тут же коригуєте і відсилаєте знову ж таки в соцмережі. Так що ця мильничка уваги не вартує.